Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Трішки була пауза, трішки був зайнятий трошки другими справами. От, і не було, чесно, навіть ні часу, ні бажання щось відзнімати. От, бо іноді буває таке. От, ну, слава Богу, що це все тимчасово. От, тимчасово, але. Скачуть ось мої малявки. От, скачуть ось мої малявки. Що ви, мої сирунчики? Ну дайте я пройду. Дайте зайду до вас. Дайте зайду. Бачите вже, які мої бутуси тусять. Нічка. Хто тут такий кицястій? Хто такий кицястій? Ось бачите, який кричащий. Народилася у нас конопелька. О, теличка. Дочка Велеса і чарівної. О, отака ось вчора вискочила вранці. Да? Уже сьогодні учиться пити з відра. От, ось, бачите, народився ще в мене скільки тиждень назад бичечок. От, такий ось сирунчик малий. От, назвав я його Люцифером. От, і зараз зрозумієте чому. Тому що в нього загинула мама. От, він розстелився і буквально не встиг я 10 хвилин для того, щоб її врятувати. І, чесно, не зміг я її врятувати. От, прийшлося замість крапельниці вставити ніж в горло, тому що фактично тварина була гостра тимпанія, дуже різка, і фактично її здуло, і вона протягом там години, ну, коротше, не встигли навіть надати допомогу. О, наскільки все відбулося швидко. О, тому і таке навіть може бути. І таке навіть може бути. І фактично, навіть будучи ветеринаром, будучи на місці, от, іноді невчасно повертаюся. Повертався якраз із Херсонщини, мені зателефонували, що в корови проблема. Кажу, я вже був в дорозі, кажу, лечу на всіх парах. Думаю, що все буде гаразд. І якраз цей гаразд відбувся, що я тільки влетів у двір, взяв все, що необхідне, підбігаю до корови, а вона вже сходить судорогами. Ото така от історія. Відбулася. Неприємно, але відбулася, що поробиш. От, одне, що врятувало, ну, з якого боку, що врятувало її продати, о, бо вона була, ну, якби знекровлена вчасно. О, тому ніяких особливих питань до якості м'яса не було. О, оце такі от справи. Так, а ну все, красунчик. Я бачу, що ви у мене два красунчика. От. Да-да, хабраха. От. Обслюнявили мене. Ай-яй-яй. Ви знаєте, але сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогодні я Хочу з вами поділитися також ще власним негативним досвідом використання макухи. От, тому що навіть використовуючи її в раціоні, змінив трохи, привіз від іншого постачальника. От, і, якщо чесно, почав годувати худобу, худоба запоносила. От, чесно, не міг зрозуміти причини, чому саме худоба поносить. От, але бачу, вже зараз прийшлося змінити раціон, от, змінити годівлю. І сьогодні бачу, що дійсно, мабуть, була причина в цьому. От, тому така картина. Навіть коли ти, ну, якби впевнений в тому, що де ти береш, і береш свіжу макуху, і береш її фактично, ну, якби в одних містах, там, де завжди її брав. От, але я так розумію, все залежить від якості насіння. От, і це якраз є ключовим моментом, от, в плані годівлі худоби. От, тому вийшло так не дуже все красиво. Не дуже все красиво, трішки мене навіть напружило, тому що, ну, були проблеми там іноді. В основному худоба, коли в нас підпоношує? Худоба підпоношує, коли виходить на пасовище. От, і корова, худоба ще може підпоношувати свіжорозстелена, коли корови теляться і можуть бути проблемки, коли йдуть на роздій, може якась легка форма кетоза бути. От, а так, щоб, ну, іменно в такому форматі, чесно, на превеликий жаль, навіть я, розповідаючи про це все, пояснюючи це все, розуміючи це все, зменшуючи навіть давання там до граминки, все одно бачу, що в цьому є проблема. В цьому є проблема, і сьогодні навіть жарена макуха, от, ідеальна на смак, ідеальна на запах, вона свіжайша і така аж блистить. Фактично, бачите, для корів не завжди може бути поживною і корисною. Тому якби ви теж тричі подумайте, і наскільки варто, не варто займатися, ну, в смислі годувати худобу, от, підгодовувати макухою, от, навіть в дозуванні там до кілограма на голову в день, і то вже є питання. От, але це знову мій досвід, і якби в цьому, ну, в цьому якраз і є особливість, тому що я з вами ділюся з тим, що на сьогоднішній момент відбувається, і як воно відбувається, і що ми робимо. От, звісно, присутні вся лінійка Йозери. От, ось транзит. От, тому що зараз у мене три корови знаходяться на транзитному періоді. От, фактично у мене чарівна на роздою вже, я її годую, чесно, біля кілограма транзита. От, Зорька ось-ось должна розстелитися і мавка должна розстелитися, сіра українська, тому зараз вони вживають транзит і йдуть, знаходяться в транзитному періоді. Паралельно до цього всього усі мої корови зараз їдять, всі, хто дояться, їдять камікал. От, ніхто його не відміняв. І теж добавляю також Dairy Pilot. Також добавляю Dairy Pilot, от, для корів, які знаходяться в фазі лактації, от, які знаходяться в первій фазі лактації, якраз ідеальна формула, от, тому що у пілоті якраз є все необхідне, воно, пілот, він сам по структурі дуже схожий із Dairy Safe, от, і якраз він ідеальна формула для підтримки печінки якраз в цій фазі. От, тому тут теж є якби такий нюанс. От. Багато задаєте питань по годівлі концентратами, але я вже мільйон раз сказав і ще повторю, на сьогоднішній день годую я зерно вівса. От, і сьогодні, ось бачите, я беру на елеваторі не відходи, а биту кукурузу. От, це сушені вже там побочка, які називають. От, і фактично використовую її для годівлі, тому що це ціле, ну, це нормальна повноцінна кукуруза. Ось дивіться її в раціоні. Це в мене отак виглядає на сьогоднішній день концентрати. От, концентрати, плющене зерно вівса. І також, ну, вона дроблена, бита і також плющена кукуруза, бо я її ще повністю перепускаю через свою дробарку. Перепускаю через свою, кажу, дробарку, плющілку, якщо бути більш точним, ось бачите, фаза, фракція, яка сюди поступає. От, включили, ось дивіться, самий звичайний овес і кукуруза. От, і сьогодні я хочу трішки більше зупинитися на кукурузі. От, і по факту, ні, не буду я сьогодні зупинятися на кукурузі. Я думаю, що наступне відео я зроблю все про кукурузу. От, а сьогодні тут просто вам скажу, що от така суміш. Суміш у мене йде в концентрації тут десь 50, да навіть більше, десь 60-70% у мене кукурузи і 30% у мене йде овса в раціоні. От, і чесно, оце у мене основне, чим я годую. Сіно. Сіно на сьогоднішній день, от, виходить саме звичайне. От, скидаємо ми його якраз із сінника зверху. От, це сіно, воно виходить у нас на даний момент Тут є навіть елементи, да, це травосуміш із люцерною. От зараз більше люцерни йде. І фактично підгодовуємо даним сіном. От, а далі воно вже по факту піде знову лугове. От, через що в цьому десь так. Доїдаємо, доїдаємо, тому що вже скоро буде травичка, вже кругом все попідсихало. От, і вже трава йде. Вчора було досить висока температура. От, ось бачите, мій повністю кормовий блок, от, моя скриня. Тут у нас все як завжди. От, транзит в обов'язковому порядку. Ось, дивіться, я зробив суміш камікала із дейрі-пілотом. От, кормові добавки компанії JOSERA. І фактично десь близько отак, от, це десь 100 грам даю вранці, ввечері, десь виходить по 100 грам кожного в день. От, також люцернова гранула. Ось, бачите, свіженько отримав. От, бачите, яка красива така аж блищить. Ну і відповідно ця моя зерносуміш, от, яку я використовую для годівлі. Питання, скільки давати на голову, як давати, це все залежить безпосередньо від продуктивності вашої худоби. От, в середньому йде десь 300 грам на літр молока, от, і далі вже там ви рахуєте самі в залежності від продуктивності. От, тому тут, чесно, головне не нашкодити. Чому не нашкодити? Тому що ви повинні зрозуміти, що концентрати – це енергія, от, і чим більше енергії даєте, от, тим більше може бути клопоту, коли більше, чим потрібно, це все йде відкладання, перш за все, в жирову тканину, а друге, це йде проблема із відтворенням. От, це підвищена концентрація гормонів, це кісти фолікулярні, це кісти лютеальні. От, корови перегулюють, корови не вагітніють, через що ви повинні розуміти, що концентрати це не є панацеєю для роздоювання і для всього. Все потрібно тримати в міру, в кондиції, для того, щоб все-таки худоба себе почувала саме так, як їй необхідно. От, тому що якщо ви будете перегодовувати, ви її загоните в порушення обміну речовин. От, як правило, це ацидози, от, це забивання книжки, от, це, я вам скажу, ну, те, що я сказав, з набором маси і перегулами з проблемою з відтворення. Так само, коли жирна корова, це жирна проблема, ціле відео у мене є на цю тему, тому дивіться самі і самі приймайте рішення, в якому напрямку вам найкраще вести дану роботу.
Бачите, вже все зеленіє, все готується вже для старту. Техніка теж вже готова до косовиці. От, через що так воно все, я думаю, ще якийсь. Та ні, я думаю, ще добрий місяць, тому що була в нас жара і до 28 жара була, а це щось сьогодні похолодало так. От. Ну, якраз свіженько і гарно. Тому я думаю, що погода все-таки буде, воно навіть заморозки можуть вночі передають. Але думаю, що ще не більше місяця чи не менше місяця ми ще будемо тусуватися тут на стойлах. Фух, ото такі справи. Тому хазяйнуємо, господарюємо і далі воно все буде видно. От. Далі, я думаю, ми вже вирівняємося, будемо знімати. От, але не завжди про ферму, тому що зараз буду проходити обстеження, дають знати про себе старі мої рани. От, якщо чесно, воно завжди осінь, весна починається, і ще я трошки надірвався. От, там, коли витягували корову з загона, ну, коротше, трошки пішло зміщення опять мого хребта. От, тому трошки є клопіт. От. Ну, думаю, вже я в строю фактично. От, а далі там ще часом все стане на своє місце. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, пишіть коментарі і будемо разом рухатися до літа і до перемоги. Бувайте!